Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Поки світла нема, будемо готувати тісто. Будемо готувати потопельники. Дала мені рецепт Надя моя. Так, це в нас склянка теплої води. Кип'яченої, але теплої має бути. Зараз ми остудимо її трошки, бо вона трошки загарача. Я думала, вона вже вистигне, а вона ще не вистигла. Зараз я остуджу раз-два. Так, гаряча кип'ячона вода має остигнути. Додаємо ту воду 2-3 ложки цукру і 50 грам дрожжів. Ось так. Розмішати дрожджі, щоб розійшлися. Будуть такі не то пирожики, не то скрученці. Ну, я покажу, як воно робиться. Можна їх начиняти варенням, можна маком, хто чим хоче. Так. І сюди даємо 2-3 ложки муки. Треба вінчика взяти. Так, вінчиком краще виходить. Розмішали. І тепер оставляємо його на 15 минут, щоб воно піднялося, щоб почали робити дрожджі. Так, тепер беремо миску. О, жир не відкрила. Зараз. Так, тепер беремо муки 4, 5, 6, ну, в залежності. Ну, тут пише 4-5 стаканів муки. Ну, казала Надя, йде десь 6-7, може навіть і 8, в залежності, яка ваша мука. Так. Це вже просіяна мука. Так, треба нам 2 пачки маргарину або смальцю. Тобто можна брати половину маргарину, половину смальцю. Я візьму одну пачку маргарину.
А остальне візьму смалець. Ось так. Ходила по другий смалець. Вчора кажу до Івана, піди мені принеси банку смальцю. Він пішов, попав мені той смалець, що на кобасу, що з кобаси я брала. Що пеклася кобаса, ото як я закручувала. І жир з неї натопився. Я його зіляла в банку і закрила. І він якраз на нього попав. Ну куди ж будуть коржики пахнути кобасою? А він так тільки відкрила, думаю, йой, що то так кобасою запахло? А він такий смачний. Ну, то десь буде пачка маргарину чи жиру. Мусила йти послідуючий жир брати. Ну нічого, це ні страшного. Так, і перемішуємо з мукою. Так, якби перетерти, чи як правильно сказати. Перетерти, мабуть. Ось тако ми. Перемішаємо. Зараз перетру все, то тоді покажу вам далі. Так. Перетерла я свій жир з маргарином, з мукою, 2 яйці додала, бо тут має бути 2 яйці, 3-4 ложки сметани. 4 ложки сметани. Сметана в мене збирана, зараз не сепарірована, зараз не сепарірую. Бо є багато сметани на бутлеві, собі зібрала. Та й усьо. Так. Сметана. Тепер, дивіться, ось так підійшли мої дрожджі за тих пару минут. Ну, десь минут 15 так і воно й було. О. Забухтіли, зашуміли. Ох. І будемо замішувати тісто.
Ще, навірно, треба буде муки додавати. Я думала, що я вже багато дала муки, а воно, оказується, ще не багато. Ну, нічого, муки я принесла, насіяла. Зараз додамо. Тісто має бути таке, як на пироги печені. Ого, тут тих коржиків буде. По правді Надя казала, що буде багато. Я думала, не настільки. Ось. Зараз ще склянку муки докину. Все вимішаю. І тоді покажу, яке воно вийшло. Ну, це у мене восьма склянка буде. Вроді так. О. Ось так зараз ми його обтеребимо. Гарненько, щоб все вимісити. Все разом. І о, все. І вимісимо, вимісимо, і тоді його треба положити все в кульок і в холодну воду в кульку. Кульок гарно зав'язати, торбинку, кульок, як там хто знає. О. Ну, то я вже забагато дала, ну, зараз побачимо. Ось. Що забагато, те останеться. Будемо підсипати, як виробляти будемо. Або на сито пересію, а те зараз вимішу. Побачимо, якось ми зараз зробимо. Ладненько, поки я поставлю паузу, вимішу. Ось. А тоді покажу далі. Так, поки тісто вимішую, читаю ще раз рецепт. 2-3 столових ложки цукру розвести в одному стакані кип'яченої теплої води. Додати в теплу воду 50 грам дрожжів і 2-3 столові ложки муки. Вимішати гарно, щоб не було грудочок, і оставити на 15 хвилин. За той час беремо 2 пачки маргарину або смальцю, або половину того, половину того.
Перетираємо з мукою. Муки в мене пішло 8 стаканів на цю порцію. А пише тут у рецепті 4-5, ну Надя казала, що багато більше йде. Так і воно є. Йде багато більше. Так. Перетерли, тоді вибиваємо 2 яйці, 3-4 ложки сметани. Ось, і виливаємо цю розчину. Замішуємо таке тісто. Ось, і зараз, як вимішу, береться в кульок, замотується і кидається в воду холодну, в кульку так. Воно впаде на дно. А як підніметься, спливе зверху на воду, значить воно вже рушилося. Тоді будемо виробляти. Ось так. Такі будуть у нас потопельники. Через те вони звуться потопельники, що їх у воді топлять. Тісто топиться, а потім спливає. Ось. Ну, не знаю. Колись я їла їх. Якщо то такі, як Надя каже, значить дуже смачні. Ну нічого. Думаю, їх тут буде ціла мисяра добра. Ось, фест порція має бути. Бо їх качати треба виробляти, то я думаю, їх тут ой-ой-ой буде. Ну нічого. Ми посмакуємо. Головне, аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові. Все, тісто я вимісила. Зараз візьму стояти миска. Кулька і в кульок. О, воно вже починає за руками трохи підноситися, вже чую, що рухається. Так що ось так зараз я його мукою файно притрушу. Ось так. Тісто має бути не тверде, так як на пироги, бачите, м'ягеньке. Так що, ну, в кого сім'я менша, то можете робити на пів порції. Бо ця порція дуже велика буде. Беру торбинку. Ось так. Треба гарненько, гарненько зав'язати, щоб вода не заходила. О. О. І зараз ми його відправимо в відро з водою. Воду холодну принесла з кринички і відправляємо туди, щоб воно підійшло. Як спливе, будемо виробляти. Так, рушилось моє тісто. Нарушалося повна торба під самий верх.
О, чекайте, трошки підсиплю, навірно, мукою. О, бачите, як файно. Ух, яке файне. Пухкеньке таке. Ну, у мене десь торба дзюрава була. Трошки затекло. Затекло води трошки. Взагалі-то воно має у марлі бути, в воді. Ну, я в марлі щось не дуже. Я в кульок. О, зараз ми його перемісимо і будемо виробляти, бо нам треба виробити. У мене духовка вже гаряча. А я ще не зробила. Ну нічого. Так. Зараз не маю часу, потім подивлюся. Поки світло є, треба готувати, нема коли. Бо потім не вспію. То вже 2 дні нема нічого солодкого до того. Скажіть мені, я скажу вам, до молока. До молока чи до чаю. Ну, ще поки молоко є, то ще п'ють молоко. А не схочуть. Кози доїться, прийдеться пити чай. Ось таке тістечко гарненьке вийшло. Ми його трошки муку вмочимо і положимо. О. Будемо розкачувати і робити. Ось. Та й таке то. Ось так зараз ми накалатаємо, намісимо. Ну, їх тут тих потопельників, я думаю, буде ціла купа. Зараз я розкачаю і тоді покажу далі. Так. Ріжу такими ромбиками і скручую. Ось так. Положила. Так. Ну, зліплюйся. Нема коли. Зараз мені в духовку вже саджати. І на пательню. У мене варення зайве.
Ось таке густе, густе варення, що ріжеться ножем. Тут так як на мармелад похоже. Я мармелад робила, а це воно таке густе я зробила. І досить смачно. Думаю, то я з ним нароблю. От. Ось так. Такими кусочками ріжеться. А, хай буде велике. Ось. Ну. Ось так тако. Ложим. О, як вгадала? Ага. І зліпила, і положила. Тільки їх треба маленькими, акуратненькими робити. Хто хоче бавитися, бавтеся, маленькі робіть. У мене будуть великі. Я з маленькими не маю часу бавитися, бо зараз можуть в будь-який момент світло виключити. А мені треба їх, щоб вспіти попекти. Поки світло з'явилося, якраз добре підійшли. Гарно рушилося. І усьо. Ось такі. А зараз ще одні, то інакше трошки зробимо. Тільки два кінчики будемо щіплювати. Я думаю, те варення не витече, воно таке густе. Я думаю, не повинне повитікати. От. Ось так. І така собі квіточка. А сюди позасипається пудра. О, бо їх треба посипати зверху пудрою. Та й таке. О. От. Ось така у нас виходить красота. Те, що в мене коржички пару штук осталося, бо я пекла ще коржички. Ось таке. Зараз будемо саджати в духовку. Ось, ще коржички трошки допечуться. Поки коржички печуться, ми зробимо свої потопельники. Ось так. Так, дивіться, яка в мене вийшла красота. Це дві пательні. Ще одна стоїть і ще одна печеться. Буде ціла-ціла мисяра наших потопельників. Зараз ми їх Припудримо. Ще трошки на тамтих оставлю, бо огляділася, нема пудри. Так. Ось так ми їх. Ого, вся пудра на низ впала. А вони такі м'ягусінькі, подивіться, які. Дивіться. Варення так і тримається купки. За айви варення прекрасне. Та то таке класне, аж ну-ну. Ой, в мене ще є трошки молока. Яке ніжне тісто. Де я то шолупала? А, от. Але м'ягусінькі. Дуже смачно. Начинку можна брати любу. Ті я ще ось так покрутила, тільки два кінчики з'єднувала. І там ті, що в духовці, теж тільки два кінчики з'єднувала. Дві пательні так спекла, а дві пательні так. Пух. З такого тіста можна і пирожики жарити, і напекти. Але смачно. Ось таке то діло. Готуйте, смакуйте, всім смачного, всім мирного неба і міцного здоров'я. Дай Бог скорішої нам перемоги. Гарного всім дня і всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео.